Всім привіт! Мене звати Євген, я є масажистом-реабілітологом в центрі подології Ашигянц. Сьогодні ми з вами будемо вирішувати проблематику плоскостопості і з цим проблематику ногтя, який вростає. З клієнтом ми зробили постизометрію на нижні кінцівки, а також і на верхні кінцівки. І зараз ви побачите, як ми робимо профілактику з деяким інвентарем. А саме це м'ячик, це сфера і це коврик. Ну і також буде рушничок. За рахунок цих вправ ми будемо вмикати ті м'язи, які нам потрібно для того, аби зняти плоскостопість і для того, аби запустити процеси відтворення правильного росту нігтя. Так, друзі, зараз ми з вами будемо робити ЛФК вправи на наші стопи, де будуть задіяні багато групи м'язів стопи. Короткі розгиначі, довгі розгиначі, поперечна плоскостопість, продольна плоскостопість. Ну, ми зараз будемо використовувати такий інвентар, як м'ячик, колючка, можна так назвати. Потім у нас буде сфера, на якій ми будемо вмикати наші м'язи-стабілізатори. І у нас буде ось такий ортопедичний коврик, на якому ми будемо розганяти лімфу і розганяти наші точки. Також, можливо, я буду додавати твердий м'яч, і ще також, можливо, ми додамо з вами аплікатор Ляпко. І в кінці декілька вправ буде з рушником. Перша вправа, яку ми будемо робити, це ми будемо працювати з колючим м'ячом. Ми будемо робити перекати з 5 на носок 10 разів і продавлювати, проштовхувати м'яч донизу, щоб ми його відчували, що ми саме катаємо. Після цього ми будемо пульсувати спочатку 10 разів п'яткою, потім ми будемо робити це центром стопою, потім ми будемо робити це буграми пальців. В кінці ми поставимо п'яточку на носочок. М'ячик буде у нас залишатися на буграх, а ми будемо піднімати пальці догори. І все те ж саме ми змінимо і зробимо на іншу ногу. Ми прокатуємо 10 разів з п'яточки на носок, потім ми пульсуємо п'яточки 10 разів центром стопи, буграми пальців. Потім ми на 10 ставимо п'ятку на підлогу, 10 разів догори піднімаємо пальці. Молодець. Так, а зараз ми великими пальчиками стараємось затиснути м'ячик. Та тільки отак от, пам'ятаєш, щоб ми просто піднялись. І постаратися підняти 10 разів м'ячик догори, при тому, щоб він не впав. Якщо не виходить тільки великими пальчиками, ми можемо додати з вами всі пальці, але головне, щоб м'ячик не впав при тому, як ми його піднімаємо і опускаємо. Після того, як ми це зробили пальчиками, ми затискаємо нашими надкосницями.
Затискаємо так міцно-міцно. І стараємося зробити перекатики з п'яточки в носочок 10 разів. Давай. І молодець. А тепер затискай там, де у нас центр стопи, ще трошки далі. Да? І також спробуй зробити 10 перекатів із п'яточки в носочок. Молодець. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 9, 10. Молодець. Давай мені м'ячик. Зараз ми будемо працювати зі сферою. Наступати 5 разів, вмикати м'язи стабілізаторів. Інша ножка в нас буде від землі відштовхуватись. А на п'ятий раз ми залишимося на 10 секунд і також заставимо вімкнутися м'язи стабілізаторів. Стоїмо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Змінюємо ногу. Ми зараз можемо з вами наглядно подивитися, як в нас включаються саме м'язи стабілізаторів. Да? У нас великий пальчик уходить вниз, вмикається розгинач, тому що нам треба зацепитися за це. І коли ми стоїмо 10 секунд, ми бачимо, як у нас група м'язів працює. І також у нас вмикається до коліна повністю нога. Є, молодець. А зараз двома ніжками стаємо, обхоплюємо так от раз, два. І стараємось також. І ми бачимо, як у нас працюють безпосередньо м'язи стопи. Далі у нас іде ортопедичний коврик. Ми також на нього будемо заходити спочатку по одній нозі, потім стояти, а потім ми перейдемо на дві ножки. Ми зробимо декілька вправ і далі у нас буде рушник. Заходимо 5 разів. 4, 5. І стоїмо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Змінюй ножку. І раз. Ставай двома ногами. Добре. За рахунок того, що у нас є ось тут такий в коврику нашому штучки деформаційні, вони дуже корисно впливають на стопу, а саме на точки, які в нас є стопи, бо в нас зі стопи починається все. Стопа, потім іде коліно, потім іде тазостегнові, хребет, спина, шия і голова. Тому дуже важливо вмикати точки, які в нас є безпосередньо на стопі. Зараз ми робимо маленькі кроки на місці 10 разів. Молодець. Тепер перекатики з п'яточки в носочок 10 разів.
І зараз знову 10 кроків, але вище ноги піднімаєш. Саме цим ми також стимулюємо більше, щоб у нас працював кровообіг і лімфоток. Тобто нам це дуже важливо. І тому людина може, коли робить ці вправи, відчувати, що або дуже сильно колить, або дуже сильно починає горіти. Ось. Зараз ми зробимо ще одну вправу, яка направлена на профілактику плоскостопості. Ми будемо збирати носочками, ногами, пальчиками рушник, який у нас буде на підлозі. Тут дуже добре вмикаються саме довгі розгиначі наших пальців, вмикаються м'язи стопи, м'язи безпосередньо стегон і навіть м'язи спини. Наше завдання зібрати пальцями весь цей рушничок. Коли ми вже не можемо збирати, ми переходимо трошечки і продовжуємо це робити.